Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A, і в цьому відео ми поговоримо про проект Sosovalue. Так, недавно був з цим токеном Launchpool на біржі Bybit, де непогано вдалося заробити, і плюс був вже один сезон по збору поінтів безкоштовно. Так, зараз там можна вкладати і збирати поінтів ще більше. В платному сезоні це буде перший сезон, а зараз так само йде ще другий сезон, який повністю безкоштовний. Для початку я вам покажу, як можна збирати ці поінти безкоштовно, а потім вже як можна їх отримувати за це, щоб купляти індекси. Перший сезон я, на жаль, пропустив, хоча бачив скрини, там люди позаробляли, просто збираючи поінти безкоштовно більше ніж по тисячі доларів, досить таки непогано, тому вирішив другий сезон теж залетіти з двох ніг. І я вже, до речі, про це робив пост в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ось таку інформацію. Сьогодні в нас друге лютого, а пост був зроблений ще двадцять сьомого січня, тому якби ви були підписані на мій телеграм-канал, ви б були б вже в цьому проєкті і вже назбирали б трошки поінтів. До речі, після лістингу, коли він залістився на біржі Bybit, ціна була від долара до долара сімдесят, можна було плюс-мінус в середньому зловити таку ціну. Якщо подивитися на крипторанку, то ціна була, ось тут пише, що максимальна долар сорок чотири, мінімальна нуль п'ятдесят два цента. Хоча навіть якщо ось тут по графіку подивитися, то до долар сімдесят вона доходила, але з такою свічкою, швидше за все, мало хто її зміг зловити. Зараз ціна теж впала нуль п'ятдесят п'ять, але я думаю, що надалі вона може вирости. Навіть якщо буде приблизно в цьому районі, все одно рекомендую збирати поінти, принаймні у безкоштовному сезоні, тому що він досить непогано насипає. Тож, давайте будемо переходити, власне, до активності. Почнемо ми з безкоштовних. Посилання я залишу ось на такий сайт Sosovalue. Тут вам необхідно буде просто зареєструватися і щодня збирати поінти. Для цього вам потрібно буде придумати пошту, пароль. Якщо у вас пошта є, звісно ж, ви її вже вводите, просто придумуєте пароль і реєструєте ваш аккаунт, або можете зайти, в принципі, через Google аккаунт. Далі заходите щодня, нажимаєте ось сюди, де поінти, просто нажимаєте на поінти і попадаєте на ось таку сторінку. Тут у вас, у вас буде питати, що ви не підходите для ес один airdrop. Це не страшно, тому що це просто ви пропустили перший сезон. Якщо ви, звісно, в ньому участі не приймали, у вас буде теж така надпис. Далі тут є щоденний чек-ін, тобто кожен день ви заходите і отримуєте якусь частинку поінтів. Наприклад, за перший день тисячу поінтів, за другий дві тисячі поінтів ей екс пі, за третій тисячу і так далі. На сьомий день отримуєте три тисячі поінтів з ікс два, тобто в два рази більше. Далі тут є щоденні завдання, які ви можете виконувати. Як бачимо, ви можете подивитися відео за чотири тисячі поінтів. До речі, ось ці, ці щоденні завдання, на кожне завдання тратиться хвилина часу. Ви тут нажимаєте кнопочку, у вас буде там подивитись чи підписатись, і ви просто Тут чекаєте таймер, нажимаєте перевірити і все, отримуєте ваші поінти. Так, продовжимо. За відео чотири тисячі поінтів, поділитися новинами на X, тобто на Твіттері чотири тисячі поінтів, процитувати твіт чотири тисячі поінтів, далі відповісти в твіті чотири тисячі поінтів і поставити вподобайку на твіт тисяча поінтів. Ось ці завдання — це щоденні. Так само тут є ще завдання, які одноразові. Як бачимо, я залишив чотири. Тут можна купити Soso індекси, за це ми отримуємо ще плюс сто п'ятдесят тисяч поінтів. Я вам чуть трошки пізніше покажу, як це зробити. Це вже якраз платний сезон буде перший, ви до нього перейдете. Далі можна просто підключити Google аккаунт плюс п'ятдесят тисяч поінтів, встановити додаток десктоп, тобто ось сюди в браузер, це плюс сто п'ятдесят тисяч поінтів. Встановити мобільний додаток, це теж сто п'ятдесят тисяч поінтів. Наскільки знаю, в них, здається, є ще бот в Телеграмі, але я в цьому ще не розбирався, тому поки що вам я показувати не буду. Якщо що, то публікую новини в Телеграм-каналі. І давайте подивимося, які є ще завершені завдання. Підключити свій Твіттер, це ті, що я виконав, плюс п'ятдесят тисяч поінтів, підписатися на YouTube, їх канал, плюс п'ятдесят тисяч. Ну і ще по п'ятдесят тисяч ви підписуєтесь на три аккаунти в Твіттері. Ось такі тут є завдання. У мене, як бачимо, вже п'ятсот сорок дві тисячі поінтів. Я вже досягнув рівня ві один. До речі, тут є теж реферальна програма. Як бачимо, за реферали ви отримуєте двадцять п'ять тисяч поінтів на нульовому рівні. І той реферал, який вже буде на рівні ві один, ви за такого рефералу отримуєте плюс п'ятдесят тисяч поінтів. Тобто теж досить непогано насипають. В принципі, це всі безкоштовні активності. Далі давайте перейдемо на платні активності. Ось тут я вже показував, є завдання купити Soso індекси. Ви просто тут можете нажати «Купити», або можете перейти ось тут. Хоча краще, якщо ви будете виконувати завдання, то просто ось тут нажміть «Купити» і вам плюс за це ще зарахує сто п'ятдесят тисяч поінтів. Так, ось сюди давайте перейдемо на цей сайт, на якому потрібно їх купляти. Для цього вам знадобиться гаманець, можна використовувати MetaMask. Я думаю, з MetaMask всі ми знайомі, тому складнощів не повинно бути. Коли ви зайдете на сайт, ось тут буде Connect Wallet, ви просто конектите ваш MetaMask, далі можна буде купляти вже індекси. Для цього ось заходите ось сюди в розділ Buy, і тут ви можете їх купляти. Індекси, до речі, є різних видів. Ось тут, якщо перейти в Stake to Earn, тут видно, є Max сім, є Meme, є DeFi, є ю ес ес ай. Тобто тут, як бачимо, різні проценти. Вони, до речі, я помітив, що потихеньку ці проценти зменшуються, але я думаю, в принципі, нічого страшного. Так от, переходимо на кнопочку Buy. Для, для, для того, щоб купити індекси, вам знадобиться ю ес ді сі в мережі Base.
Тут, тут все просто. Якщо у вас в MetaMask ще немає мережі Base, ви її додаєте, в відео на цю тему на YouTube повно, додаєте мережу Base і можете двома способами, якщо у вас є на MetaMask чи на іншому гаманці вже якісь чи U S D C, чи інші токени, то можете просто скористатися якимось мостом з однієї мережі перевести в іншу, тобто, наприклад, з мережі там Optimism чи Arbitrum на мережу Base, якщо у вас є U S D C на інших, або можна так само за допомогою моста обміняти просто інший токен на U S D C. Або найпростіший спосіб, ви просто можете напряму з біржі якоїсь, там, наприклад, з Bybit вивести U S D C в мережі Base прямо на ваш гаманець. І ось тут вже просто вводите суму, далі тут ви вибираєте, який індекс ви будете купляти, і нажимаєте Buy, все, купляєте індекс. До речі, що до індексів, дивіться, ось тут теж індекси залежать від ось, ось цих токенів, залежно який ви індекс вибрали. І індекс це теж волатильний, тобто на тому теж можна втратити. Так що ви повинні розуміти, що коли ви тут будете купляти індекси, ризики вже теж є. Будьте з цим уважні. Можете, в принципі, не купляти і просто виконувати ось ці безплатні активності, які я вам показав раніше. Коли ви вже купили індекс, що вам потрібно робити далі? Далі ви заходите сюди в Stake to Earn, і ось тут є вже три способи, що робити з тими індексами. По-перше, можете холдити просто на гаман-, на вашому гаманці, ви їх купили, все, вони лежать на вашому гаманці, за це вам капають теж поінти, ось ці ось X, E X P, ось ці поінти вам теж будуть капати, які надалі ми обміняємо на токени. Можете закинути їх в стейк, в стейк закидається ось тут, так само вводите суму, тут теж вибираєте, в який стейк хочете закинути, Maxim, Meme, DeFi чи U S S I, і просто закидаєте їх в стейк. До речі, щоб вивести з стейку, ось тут, якщо нажати Unstake, то е, виплата тут буде тривати протягом чотирнадцяти, чотирнадцяти днів, тобто майте це на увазі. Далі ось тут є ще Lock UniApp, тобто ви можете теж залочити ваші, ваші токени, тобто кинути їх в ліквідність. Е, в принципі, це теж тут можна робити. Ось, в принципі, це всі платні активності. До речі, тут можете дивитися ваші реворди. Коли ви підключите ваш гаманець, тут буде ваше портфоліо, ви теж можете дивитися, скільки вам тут начисляється поінтів і так далі. Ну і плюс тут теж на цьому сайті є реферальна програма, теж можете ділитись вашим посиланням і теж плюс вам ще будуть капати за це поінти. В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що активність вам була цікава і корисна. Рекомендую її виконати, тому що перший сезон непогано насипав, так, другий сезон, можливо, можливо насипе трошки менше, але рекомендую хоча б як мінімум зайти ось сюди в безплатний дроп і збирати поінти хоча б навіть безплатно. Тут ви абсолютно нічого не втрачаєте, тратите максимум кілька хвилин в день на ось ці щоденні завдання і все. Плюс виконуєте ось ці всі завдання одноразові і збираєте тут поінти. Купляти індекси чи ні, вже тут ви вирішуєте самі, тому що там є ризики. Я, чесно кажучи, теж не знаю, чи буду я їх купляти, можливо, пізніше трошки підкуплю, можливо, ні, ще не вирішив, але можливість я вам показав, далі ви вже вирішуєте самі.
На цьому все. Всі посилання будуть під відео в описі. Якщо вам відео було корисним і цікавим, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, тому що надалі буде ще багато корисних і цікавих відео. На цьому все. Всім до зустрічі!